Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде знову рубрика розпаковка посилок з Аліекспрес. Я був трохи прихворів, тому деякий час відео не виходили. Зараз ще трохи кашляю, але тим не менш, назбиралася вже деяка кількість посилок. І мені дуже цікаво їх розпакувати. Кому теж цікаво, беріть чайок, ну і погнали! Так, перша наша посилочка. Так, тут у нас бистрозйоми з обратним клапаном для шланга. Щоб можна було підключити водяний пістолет, не знаю, ще щось. Два штучки. Хорошо, пригодиться в хазяйстві. Поїхали далі. Наступна посилка. Так, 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 так. Що це у нас? Це у нас, я так розумію, для ключів. Ключниця, чи як воно правильно називається. От карабінчик такий є. Таке на ощуп. Приємне. Ну і не воняє, так щоб сказати, як то буває з Китая приїжджає, смердить чортом. Поїхали далі. Так. Все, все. Посилці, дві посилки. Так. Так, так, так. Отже, це у нас плата зарядки U S B type C виходом для акумуляторів літій-іонних. Хороша штука, пригодиться. Блін, а що це таке?
О, резинові галоші. <laughs> Я зрозумів, це купила моя дружина. Це як ви десь пішли на роботу, вас застав дощ, у вас біленькі кросовочки. Вам жалко їх заляпати в болото, в калюжу, в воду. Ви собі його надіваєте на кросівок. Ну, маленький розмір жіночий. Дружині підійде саме те. Так, і остання наша посилка. Так, раз, два, три, чотири. Ну, все. Так, це. Це в нас камера заднього вигляду для автомобіля. Ось сама камера з світодіодами. Ось такий підключається. І ще один кабель-подовжувач, я так розумію. Ах, вибачайте, трохи зашмаркався, закашлявся. Для чого мені ця камера? У мене на автомобілі встановлена стандартна камера, яка йшла з магнітолою. Там немає цих світодіодів і там немає таких полос зелених, там, червоних, які показують відстань. Тут це вже все є. Ну і вона вночі до трьох метрів показує як вдень. Тобто нічна зйомка є режим. Ось така камера. Протестую на автомобілі. Тоді можу прокоментувати, яка вона. А так поки що не знаю. Далі. Лампа. Лампа Цоколь аш чотири, звичайна. Дивіться, яка тут лінза. Не перший раз замовляю таку лампу. В неї дуже хороша чітка границя ближнього, дальнього. Дуже яскраво світить. Ну, на дорозі вам буде все з нею видно. Ну, ще що залежить від того, який у вас е, форма самої фари. Якщо є відбивач всередині, то тоді це, напевно, не підійде. А для мотоцикла, от тестував, для мопедів, мотоциклів от дуже класно. Так, поїхали далі. Це у нас. Це у нас тестер, щоб тестувати заряд, розряд павербанків, з якою швидкістю заряджається ваш телефон. Бачимо, все показує, все працює. Далі, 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 далі. У нас кабель.
Кабель з Type A на type C. Повинен пропускати сто ват. І тут має бути сто ват при Power Delivery. Тут має бути індикатор. Ну, давайте спробуємо. Наприклад, від павербанка зарядити павербанк. Получиться у нас чи ні? О. Так, ну як бачимо, вже засвітився. Показує нулі поки. А ну-ка. От сім ват. десять ват. Нормально. Класний кабель, мені подобається. Так, ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося, будуть нові розпаковки, нові відео. А я з вами прощаюся. На всі товари посилання залишу в описі до відео. Всім добра, миру, до побачення!